Любі друзі, мої вітання! Сьогодні я вам покажу рецепт ну дуже смачних фрикадельок у вершковому соусі. Ммм, смакота! Вони дуже ніжні, підійдуть до будь-якого гарніра, який ви тільки полюбляєте. Ну а щоб отримати рецепт по традиції, додивляйтеся відео до кінця, не гаємо ні хвилини, починаємо. Ну і звичайно, якщо ми говоримо про смачні фрикадельки, тут дуже важливо, щоб вибрати правильне м'ясо. Дивіться, друзі, у мене буде кілограм фаршу, п'ятсот грам свинячого фаршу, п'ятсот грам курячого фаршу. Курячий фарш дасть нам зв'язку, фрикадельки будуть гарно тримати свою форму, і він такий, знаєте, більш ніжніший. А свинячий фарш має такий виразніший смак, зовсім інший. І в поєднанні ці два фарша дуже добре смакують. Почнемо з того, що будемо приправляти. Нам потрібна одна цибуля. Цибулю я натираю на ось такій насадці. Цибульку натер до фаршу. Тепер сюди ми додаємо два зубчики чесника. Ви можете додати більше, якщо ви любитель чеснику. Чесничок я натираю на ось такій терочці. Друзі, і сюди я хочу, щоб ви додали дуже смачну приправу, одну чайну ложку мускатного горіха. Ідеально поєднується з цим рецептом. Як можуть бути фрикадельки без приправи для м'яса, друзі? Приправа для м'яса обов'язково. Також одну чайну ложечку. Подивіться, тут вже є всі спеції, всі трави, паприка, все, що потрібно тут є, щоб додати рецепту гарного смаку. Якщо ви, друзі, хочете такі ж самі приправи, як у мене, це унікальний продукт у магазині «Щасливий Кухар». Ось в такому компактному наборі вони зберігаються, друзі. Переходьте в магазин та замовляйте, поки ще є наявність. Тепер сюди я додаю одне куряче яйце. Ну і, звичайно, потрібно додати трішки солі і трішки чорного перцю, друзі. Я використовую в таких мельницях, бо я вам говорив у попередньому відео, що краще використовувати свіжомелений перець, коли ви його ось так зразу мелите і знаєте, що ви додаєте у вашу страву. Ну і, звичайно, що трішки солі. Ну і тепер, друзі, все це гарно потрібно вимішати. Не просто перемішати, а вимішати. Можете це зробити руками, можете зробити ложкою, як я. Фарш дуже добре вимішав. Зараз я його відставляю в сторону. Мені потрібно чотири скибочки тостового хліба. Ви можете використовувати чорний, білий, який тільки любите. Тут різниці особо немає. Мені потрібна тільки м'якоть. Краєчки ось так обрізаю. І нарізаю хліб на ось такий кубик. Переставляю хлібчик у мисочку. Заливаю вісімдесят грам теплого молока. Ось так тепер, друзі, виделочкою натискаю. Це я роблю для того, щоб хлібчик впитав в себе молоко. Якраз за цей час фарш трішки вистоїться і промаринується. Хлібчик, який ми замочували у молоці, ми додаємо до фаршу.
Гарно тепер це все, друзі, перемішуємо. Ось за рахунок хліба зараз фарш не буде у нас такий рідкий, нам буде комфортно його працювати. Ну, зараз вам буде ще один лайфхак, щоб вам було зручно робити, формувати ці фрикадельки. Бачите, яка гарна зв'язка у фарша? Це за рахунок того, що ми використали і курячий фарш, не тільки свиний. Тепер фарш ми накриваємо харчовою плівкою. І ставлю зараз фарш, друзі, у холодильник на тридцять хвилин. Це я вам і говорив для того, щоб вам гарно було потім і комфортно формувати фрикадельки. Що відбудеться за цей час? За цей час він промаринується дуже добре. Фарш буде холодний, він буде такий збитий, і якраз формувати фрикадельки буде одне-одне задоволення. Тому що зараз буде формувати фрикадельки трішки важко, тому що фарш має таку рідковату структуру, я би сказав. Тому холодильник тридцять хвилин, за той час займаєтеся своїми справами, і потім я вам покажу, як довести цей шедевр до ідеалу. Ну що, дорогі друзі, тридцять хвилин пройшло, будемо формувати фрикадельки і обсмажувати їх. Забираємо харчову плівку. Коло мене, друзі, ви бачите ось таку дошку. Ви всі знаєте, що це за дошка. Це обробна дошка три в одному, в якій є точилка для ножів, алюмінієва пластина, щоб розморожувати м'ясо, а тут ви можете нарізати щось. Взагалі ідеальна дошка, давно користуюся і вам рекомендую. Але вона для чого мені зараз потрібна? Тут є ось така рівненька пластинка з металевою частиною, і сюди ми будемо зараз формувати фрикадельки. Дивіться, друзі, столова ложка. Беремо столову ложку фарша, приблизно ось таку. На руку даємо трішки олії і формуємо фрикадельки. Ось таким способом. Розмір собі ви, друзі, підганяйте, як ви собі любите. У мене ось такий середній розмір. І виставляємо їх сюди. Таким способом ми продовжуємо формувати всі фрикадельки. Можна ось так легенько відбити, для того, щоб вони дуже добре тримали свою форму. Так, ось. Використовуйте, друзі, олію, водичка вам в цьому не потрібна. Якщо вийшло так, що фарш у вас рідкий і ви не можете сформувати фрикадельки, додайте сто грам панірувальних сухарів або тертої булки. сто грам приблизно, ну або можете стаканом виміряти, там, там сто грамовим, так, або сто п'ятдесят грамовим. Ось. Додайте, це спасе вашу ситуацію, і фарш буде якраз такий, який вам потрібно. Фрикадельки сформовані. Будемо обсмажувати. Включаємо вогонь. Ставимо розігрівати сковорідку. Також ставлю воду, нехай закипить, будемо готувати гарнір. А на гарнір, друзі, я буду використовувати ось такі макарони з твердих сортів пшениці. Ви можете використовувати і картопляне пюре, макарони, гречку, рис. Що душа бажає, що вам більше подобається. Тут взагалі без різниці. На розігріту сковорідку додаю олію і обсмажуємо фрикадельки. Обсмажуємо з кожного боку приблизно по півтора-дві хвилинки.
З однієї сторони підсмажилися. Друзі, подивіться, яка гарна рум'яна скоринка. Повертаю на іншу сторону. Оце я розумію фрикадельки. Друзі, доведіть до такої рум'яної скоринки, і у вас буде дуже гарний смак. От саме ця скоринка, друзі, дає дуже гарний смак. Так, друзі, тепер фрикадельки, бачите, з другої сторони також підрумянилися. Я перевертаю на бокову сторону і обсмажую ще приблизно так до рум'яності. дві-три хвилинки. Тут все залежить, який у вас вогонь. Підсолюю водичку для макаронів. Друзі, щоб ви не переживали, що фрикадельки у вас сирі, дивіться, якщо ви їх довели до ось такого кольору, до ось такої золотистості, рум'яності, тепер ви берете пальчиком ось так натискаєте, якщо вони пружні, все, вони готові повністю. Якщо ось такий колір у вас, бачите, вони готові, не переживайте, ми ще будемо їх і так доготовлювати в соусі, який я вам зараз покажу, тому тут ви можете не переживати. Вони рум'яні, золотисті, пружні, це значить, що вони у вас вже готові. Тепер я їх забираю на тарілочку. Ви подивіться, друзі, які вони гарні. Скажіть. Все, дуже все гарно вийшло. Повторіть за мною, у вас вийде такий самий шикарний результат. Ну і сюди виставляю ще фрикадельки, які не помістилися в першу партію. Водичка для макаронів закипіла. Сюди додаю макарони і готую до готовності. Ще одна партія фрикадельок обсмажилася, я їх також виставляю окремо на тарілочку. Так, друзі, тепер сюди я відправляю сто грам вершкового масла. Ось так, зменшую вогонь. Добавляю три столових ложки борошна і обсмажую борошно з вершковим маслом. Добавляю сто п'ятдесят мілілітрів вершків, а також добавляю двісті мілілітрів води. Все це гарно перемішую. Ось так, друзі, перемішуєте, перемішуєте, і грудочок у вас ніяких не буде. Я додав звичайної води, ви можете додати бульйон, або курячий, або який у вас є. Тепер сюди я виставляю всі фрикадельки і готую в цьому соусі фрикадельки приблизно ще п'ять хвилин. Друзі, ви просто подивіться, який гарний соус. Дивіться, за рахунок того, що ми додали сюди води, так, соус у нас не солоний. Тому зараз потрібно додати трішки солі. Якщо вийшло так, що соус у вас вийшов дуже густий, добавте ще трішки води або молока. Доводимо все це до кипіння гарно, щоб легенько закипіло, і проварюємо чотири-п'ять хвилиночок, більше не потрібно. Щоб фрикадельки наситилися цим смаком, друзі, і буде дуже смачно. Для подачі наріжемо маленький пучок петрушечки.
Ну і петрушечкою, друзі, обов'язково присипаємо зверху. Ой-ой-ой, ви просто подивіться, яка красота. Красота неперевершена. Все, фрикадельки повністю готові. Все, друзі, будемо подавати. Виставляємо макарончики і виставляємо на макарони фрикадельки. Друзі, красота, красота. Ну і зверху, друзі, обов'язково потрібно полити соусом. Ось так. Друзі, фрикадельки у вершковому соусі з макарончиками повністю готові. Зацініть цей шедевр. Ну що, будемо пробувати? Покажу вам, друзі, які фрикадельки всередині. Ви просто подивіться, повністю готові, соковиті і дуже-дуже смачні. Ну а тепер можна проводити повноцінну дегустацію. Ммм, клас. Друзі, вони такі ніжні. Макарончики я нічим не приправляв, додав тільки трішки олії, і в кінцевому результаті вийшло дуже-дуже смачно. Ми приготували соус на вершковому маслі, обсмажили борошно, додав я тільки сіль, нічого більше не додавав, і це придало соусу такої гарної ніжності. Немає ніякого вираженого там такого смаку, щоб щось перебивало цей смак, але в нас правильно приправлений фарш, приправлені фрикадельки, і в поєднанні, друзі, це дуже-дуже смачно. Обов'язково приготуйте, спробуйте цей варіант, а свої фотовідгуки можна надіслати у мій телеграм «Щасливий кухар». Друзі, переглядаючи фотовідгуки, надихаєте мене. Я розумію, що кожен рецепт готувався не дарма. Вам подобається, ви готуєте і стаєте щасливими разом зі мною. А я з вами не прощаюся, тому що зовсім скоро ми зустрінемося у нових смачних рецептах. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі!